Серія 2 історії нашого міста. Продовжимо її вивчати. Ми знаходимося з вами на Будаївському городищі біля Будаївської Михайлівської церкви. В принципі, церква в житті українців завжди відігравала дуже велику роль. І не тільки релігійну роль, а й адміністративну. До революції церква грала роль РАЦСа, де записували народження людей, їх смерть, їх шлюб. Все це велось в церкві, тому церква, якщо ви хотіли, наприклад, кудись поїхати, вам потрібен був якийсь документ, ви йшли в церкву і брали у батюшки спеціальний документ, виписку з метричної книги, і могли з цим документом, як з паспортом, їхати кудись. Або якщо хотіли отримати паспорт, вам потрібно знову було взяти виписку у батюшки, що ви народились в цьому селі. Тобто не можна було, скажімо так, простій людині, який жив в цьому селі, записатись в іншій церкві. Тобто всі були приписані до якоїсь определеної церкви. Чи були церква в часи Київської Русі, невідомо. На жаль, даних про це ніяких немає, але точно відомо, що були церкви в місті Василів, Василькові, були церкви в місті Білогородка. В документах Києво-Печерської лаври є такий документ, що в 1645 році був назначений священник для казання треб, церковних треб жителям села Болдаївка і Кожуховка. Тобто церкви на той момент не було, але був вже назначений в 1645 році священник, який повинен був там, засвідчити людей хоронити і все інше. Що до цього було? Точно інколи я в документах того ж Василькова зустрічав записи про людей і Кожухівки, і Болдаївки, про їхні там шлюби і інші документи. В 1656 році була побудована церква Воскресіння Христова. Але, на жаль, по ній практично ніяких документів не збереглось. Два документи, де написано, що в Болдаївці є церква Воскресіння Христова. Більше документів про неї немає. В 1762 році вже з'явилася інша церква. Це була перейменована та церква, чи побудували іншу церкву, яка називалась Жон Мироносець. Перші документи по цій церкві з'явилися в 1602 році, є з 1605 рік і далі. Була церква, де вона точно знаходилась, невідомо, але, я думаю, скоріше всього, десь на цьому пагорбі вона і знаходилась. Люди ходили в цю церкву, але після секуляризації церковних земель, коли Катерина II вирішила закрити, забрати землі у Києво-Печерської лаври, оскільки село відносилося до Києво-Печерської лаври, і церкву, перш за все, підтримувала Києво-Печерська лавра. Вона не просто підтримувала, крім церкви, на цьому місці ще був називаємий монастирський двір, де жили монахи. Після того, як ці землі забрали, Києво-Печерська лавра закрила церкву, і виникла проблема, що робити жителям села. І тому жителів села приписали до сусіднього села. Села тоді воно називалось Боярка, зараз ми знаємо як село Тарасівка, Успенська церква, і всі люди ходили в ту церкву.
Але так не могло продовжати довго ходити в ту церкву. Ну, тобто літом ще добре, а коли там зима, мороз, а тоді все-таки люди в церкву ходили не так, як зараз, не раз там в рік, а люди ходили на кожну суботу-неділю, на всі свята ходили, опять же, народжувались, ходили туди, на шлюби брали, теж ходили туди. І тому виникло питання, треба побудувати церкву. В 1623 році в селі Будаївка поселився дуже зажиточна людина Марк Андрійович Гирявець. Він був сусіднього села Глеваха, він був сином місцевого, тобто глеваського волосного старшини. Він був дуже багатий. Він оженився на місцевій дівчині Тетяні Савівні Лахтадир в 1818 році, а в 23 році переїхав сюди. Жив він на вулиці Київській, в нього там був дуже великий маєток. Він був дуже багатим людиною. Ну, щоб зрозуміти, наскільки він був багатою людиною, йому належала місцевість, починаючи від лісного става, хто знає, і закінчуючи Йосиповським ставом. А на Йосиповському ставу у нього був водяний млин. Тобто настільки був багатою людиною. Крім того, він мав багато іншої землі і був дуже багатим. Але була проблема, він був бездітний. Вони були бездітними. Тому вони стали собі за мету своє життя побудувати церкву. Вони оббивали пороги, писали в різні інстанції: дайте нам, побудуйте церкву. Але церковна влада на той час, державна влада відповідала, нема на це грошей. Він шукав спонсорів. Потім, коли в селі Жуляни побудували нову церкву, Марко Гирявець викупив будівельні матеріали старої церкви. У 1853 році була розібрана в селі Жуляни церква стара, і от він забрав всі ці матеріали, перевіз сюди і почали тут будувати. На жаль, він не дожив кінця будівництва, в 1855 році він помер, але ж його жінка продовжила його справу. І в 1860 році була церква вже побудована, але не могли довго знайти священника. В 1862 році вона почала працювати, причому працювала з перервами. Тобто був священник, церква працювала, не було священника, церква не працювала. Було селище відносно тоді було маленьким, не хватало грошей на отримання священника, тому жінка Тетяна Савна Лахтадир свої гроші доплачувала священнику гроші. Церкву побудували, назвали в честь Астрихтатіга Михаїлова. Вона знаходилась ось на тому місці. Бачите, от там таке трішки невеличке підвищення. Якщо піти там в кусти і уважно подивитись, там, в принципі, можна знайти залишки фундаменту. Її гарно видно на аерофотозйомці, там залишки невеличкої церкви. От вона була побудована. Церква була невеличка, дерев'яна, збереглись багато документів по цій церкві, даже збереглись пару фотографій цієї церкви, внутрішнє убранство і багато фотографій зовнішнього убранства. Але після будівництва залізниці і після будівництва дач біля станції Боярка виросла кількість населення, яке тут є, яке ходило в церкву.
Тому виникло питання, треба розширяти церкву. Спочатку було прийнято рішення всю стару церкву розширити просто, але не змогли. Тобто, ну, подумали, подумали, нема сенсу розвивати цю церкву. І в 1698 році було прийнято вирішення будувати нову церкву. Один із київських архітекторів Микола Гарденін, ну, він, звісно, київський архітектор, але в нього у нас тут в Будаївці на той момент біля станції Боярки була дача. Зараз там знаходиться Бучанська районна міліція, от на тому місці була дача Миколи Гарденіна. Він спроектував ось цю церкву, яку ми бачимо за мною. І 23 жовтня 1901 року ця церква була завершена і освящена, і почала працювати. Але в пам'ять ту церкву не розібрали, вона залишилась. Причому, можу сказати, що вона використовувалась. Я думаю, що багато хто чув такого відомого художника, як Микола Пимоненка. Ось та церква зображена на картині Пимоненка «Заутреннє». Ну, 99%, що іменно ця церква на цій картині. Оскільки її будував Марк Гирявець і Тетяна Савівна Лахтадир, то в документах того часу, дореволюційних документах, так називаємих клірових відомостях, ця церква кругом називалась церква Марка Гирявця. Після смерті Марка Гирявця і Тетяни Савівни Лахтадир, оскільки вони були бездітні, вони все своє майно передали Сильвестру Матвійовичу Савченка, який довгий час був старостою церкви, і він довгий час давав зарплату священнику цієї церкви. Ось ми якраз знаходимося біля фундаменту, ось тут знаходилась церква. Вона проіснувала до 1965 року, в принципі, на багатьох фотографіях і відео того часу ця церква присутня, можна її побачити. Наприклад, є відомий фільм про сторіччя після народження Самійленка, який був знятий і зберігається в архіві Пшеничного. І якраз на цьому відео ця церква дуже гарно видно. Вона один час гралася як церква, а в 1965 році вона згоріла, а до цього вона використовувалась довгий час як сарай для зберігання якогось інвентаря. Ну і ще таке цікаво, забув додати, що в 1896 році до нашої церкви приписали Малютинку. Тобто до того, як колись нас приписали до села Боярки, то Малютинку в 1896 році приписали до нашої церкви. Ця церква працювала. В 1915 році біля залізниці було побудовано приют для дітей-залізничників, і в приюті була побудована придомова церква Марії Магдалени. І після 1918 року, після революції, після громадянської війни, після визвольного руху, з'явилась автокефальна церква в Україні. На той момент була дві церкви, була автокефальна і старослов'янська церква, так вони називалися. Зараз ми це називаємо автокефальна і Московський патріархат, раніше це Була старослов'янська. В багатьох селах з'явились автокефальні церкви. Наприклад, в селі Юровка з'явилася автокефальна церква. І, в принципі, якщо взяти Будаївський район, на той момент було 11 церкв, з них було 6 автокефальних, 5 було старослов'янських. Але у нас в Будаївці було дві, ну, правильно казати, не церкви, а церковні громади. Була старослов'янська громада і автокефальна громада. Старослов'янська громада була в новому приміщенні, автокефальна, бо оскільки вона трохи була менша громада, вона була в старому приміщенні, в старій церкві. І використовувалися, обидві церкви працювали. Але ця церква вже на той момент їй було, хоч вона з старих матеріалів була зроблена, було вже дуже багато років, вона потребувала ремонту. І в 1930 році автокефальна церква звернулася до тодішньої влади радянської, що їм потрібен або ремонт, або потрібно домовитись про службу. І церкви домовились і використовували ту церкву одночасно. Тобто інколи служби автокефальної церкви проходили в цій церкві. Але радянська влада недовго так гралася з церквами, церкви були закриті, і церква деякий час не працювала. Під час Другої світової війни німці, коли прийшли сюди, вони почали відновлювати церковне служіння в деяких церквах. Ця церква була відкрита і почала працювати. І працювала вона весь час. Тобто після цього вона вже не закривалася. Якийсь час це була майже єдина церква навколо, яка працювала. В принципі, це така коротка інформація про нашу церкву. Церковне життя воно велике. Я пам'ятаю ще ті часи, коли дітей не пускали в церкву на Пасху, але нам було цікаво, ми пробиралися різними шляхами. Зараз церква трохи потребує ремонту. Я надіюсь, в майбутнє вона буде більш красиво виглядати. Дякую за увагу.